Є такі великі країни, як країни Південної Америки, звідки ми можемо отримати певну зброю. Туреччина грає визначну роль, я б її так трошки виділив, відокремив від основних країн-членів НАТО щодо специфіки тих видів озброєння, бойової техніки та й боєприпасів, які Туреччина може нам надавати. Крім того, знаєте, коли ми говоримо про допомогу Сполучених Штатів, давайте не забувати, що левова частина тої допомоги фінансової, вона, власне, і залишилася в Сполучених Штатах, і вона була витрачена або використана, радше так сказати, на створення нових підприємств, потужностей, які працюють і зараз виконують замовлення в інтересах Сил оборони України. Тому занадто драматизувати ситуацію сьогодні я б не став. Звісно, кожний день відкладення прийняття такої допомоги створює такий, знаєте, віддалений ефект зниження поставок у майбутньому. Ну, це пов'язано з